Добрий день, малята! Подивіться, до нас завітала незвичайна гостя – сніжинка. А зараз пропоную вам послухати цікаву історію, що сталася з одним хлопчиком. З неба летіла сніжинка додолу. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку. І вона впала на добру, теплу його руку. Впала і розтала. Хлопчик із жалем дивиться на долоньку, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Діти, скажіть, будь ласка, про що йдеться в цьому оповіданні? Так, про сніжинку. А якою була сніжинка? Сніжинка була ніжна, легка, прозора, мов пушинка. Добре, хто побачив сніжинку? Сніжинку побачив хлопчик. А чому хлопчик не хотів, щоб сніжинка впала додолу? Чого він боявся? Він боявся, що вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Вірно. А що зробив хлопчик, щоб урятувати сніжинку? Хлопчик простягнув долоньку і хотів її приголубити. Так. А що сталося потім? Сніжинка розтала. Як ви вважаєте, що відчув хлопчик, дивлячись на крапельку водички? Так, хлопчику стало сумно, стало жалко сніжинку. Давайте розвеселим нашого хлопчика, щоб йому не було так сумно. Пограємо з ним. Пада, пада, пада сніг і лягає біля ніг. Вітерець легкий літає і сніжинки підіймає. Ось вони усі гуртом закружляли за вікном. Ми також часу не гаєм, разом з ним і покружляєм. Підіймемось вгору всі і присядем до землі.
Діти, послухайте та відгадайте загадки. На подвір'ї біло-біло, ні стежиночки нема. Завихріло, засвистіло, знов прийшла до нас зима. Політала зірочка, політала, сіла на долонечку і розтала. На долоні слізонька крапелинка. То не просто зірочка, то сніжинка, молодці. Ще одна загадка. Він малює на вікні гарні квіти крижані. На дитячих щічках маки, з ним узимку дружить всякий. Що це? Мороз, правильно. Під вікном моїм калюжа уночі замерзла дуже. Узялася склом твердим, добре ковзатись на нім. Що це, дітки? Лід. Діти, сьогодні ми з вами послухали оповідання «Хлопчик і сніжинка», вчилися відповідати на запитання та відгадувати загадки. Бувайте, малята, до нових зустрічей!